Ось такий у мене вуличок. Такі гарні хвої в лісі. Тут, на жаль, цієї зими бджоли пропали. Це була в них третя чи четверта зимівля. Вже точно і не пам'ятаю. Я відео, мабуть, знімав, показував, теж вже не пам'ятаю. Отаке. Бачу, там воску ще багато, хочу ще трошки. Зараз візьму з хвої гілочки. А тими гілочками хочу ще вичистити. Нехай вивітрюється для нового рою. Отаке. І помітив, що бджоли рискають туди-сюди. <laughs> Схоже на розвідку. Ну це може взятку просто немає. Де вони поживитися літають. Таке. Зараз, коротше, вилізу, буду показувати. Ось добрався я до цього вулика. Отаке. Така тут середина. Стільки ще воску, це треба взяти оцей воск, ножичком обдерти. Там ще таке знизу, ну його бджоли трошки витягли. Тут був мед внизу, тут меду було дуже багато. Не знаю, чого вони пропали. Але, на жаль, вони пропали. Ось тут так трошки невдало оцей льоток зроблений. Ось він. Не знаю, чи буде видно. Ось він. Ось. Оце починає бджола підмор сипатися сюди, отак, сипаться, сипаться, він може його закрити і все, і доступу повітря вже не буде, і може бути біда. Це така голова, тут десь 45 сантиметрів до 50. Отуда така глибина. Ну, я робив 45, щоб доставало, щоб рукою доставати. Отак трошки, щоб до локтя. Тут ще так сушнини трохи хватає. Лишилося отакий верх. Так, зараз помаленьку покажу. Отак воно виглядає. Тут і меду було постійно вирізали. Вирізав я. Оце десь залишав половину завжди отак. Отак десь вони і пропали були, а ту частину вирізав, через що там такі. Та воно зверху завжди білий, він темний воск, хоч і бджоли живуть давно, ну таке, вони там в голові він чорніє, а тут не дуже. Ось таке достраювали її до дна, хоч вона й маленька, але воно всередині вона не дуже маленька, майже по локоть. Отак на дереві, наче малесенька, але насправді вона не маленька, вона просто, ну, не дуже товста стінка, таке сантиметрів 8-10. І туди вона така. Ну, мені подобаються такі колоди. Вона так вдало кругла така всередині, вона така майже правильна форма. Ось таке. Зараз візьму ось, наготовив собі О, гілочки сосни, хвої можна ще багном отим таким пахучим болотним білим. Зараз ножичком почіркаю, пощищаю, пощищаю оце все. А далі вигребу, вичищу, так понатираю стінки, щоб запаху померлих бджіл тут більше не було. Тому що наступний рій може не сісти. Ось таке. Ось тут ще є, де дятел оце видовбував, ось тут. Ось я забивав, там всередині майже наскрізна дірка. Отам. Отам, отам. Куниця ось пообгризала все. Вона була сюди приходила. Тут така бляшка набита. Це можна вже здерти, воно вже не треба поки. Це для приманки було. Ось. Така ще й висота тут солідна. Я з драбини стою. Ну, воно так, звісно, ну, високо. Майже по малий ліс. І середина цієї хвої. Вона, що мені подобається, вона тут зрослась в одному місці. Її роздвоєно не шатає вліво-вправо, вона тут тримається, теж дуже гарно. Ось таке. Зараз почищу, може, вдасться зняти, покажу. Трохи лівою незручно. Воску багато, я збирати його не планував. Але бачу, треба подивитися, може, який є пакетик. Заберу. Бажано оце все гарно вичистити. Ну, звісно, все ідеально вичистити не вдасться, але все рівно. Треба трошки повичищати, щоб воно не було залишків запаху померлих бджіл. Воно відлякує, вони не дуже хочуть селитися потім. То ще до краю не дуже достаю. О! Хтось каже, можна його залишити для наступного рою, але вони не дуже хочуть селитися в таке.
Зараз оце ще все згребу. А тут воску і не дуже й багато, я його забирати, в принципі, не буду. Камеру горизонтально встановити не вдалося, але хай хоч так. Зараз ще листям хвої трошки почищу. Верх, низ. Вона дезінфікує одночасно. І вимітає. Ще разок. О, вже запах веселіший. Там погода вже буде гірша. То я вже, може, не піду, то вирішив. Ось з'явився час. Під ноготь загнав. Йо-моє. Щепку загнав під ноготь. Ну, звісно, ідеально вигребти не вийде, але хоч так. Отаке. Потім треба почистити літок. Він по-любому забитий.
Ну, от таке щось. От таке. Ну, краще, чим ніяк. Ось і все. Почистив. Ось льоток, не знаю, не видно, потім на відео подивлюсь, чи чистий, чи не чистий, бо не можу побачити. І ось таке. Отак виглядає. Ну, майже чисто, але можна, звісно, краще, але по-другому не виходить, бо вони вже такі трохи старі, вони края запрополісовані, їх важко віддерти. Хай хоч так. Отаке почистив, потім десь в перших числах травня, може, в кінці квітня затворю, переманю бджіл і все, і закрию, і буду чекати на роя. А там уже як Бог дасть. Буде, не буде, отаке. Ось таке. От ще раз повторюся, це льоток знизу, воно не дуже добре, от краще робити його тут зверху. Тоді туди підмор не падає, нічого такого. Я думаю, що тут впав підмор, через що вони, у них може і вони відійшли. Бо якраз тут клуб був, трошки підмор осипався. Воно було забите битком, плотно закрито і таке. Могли через це висипатися. Це моя вина. Таке добренько тоді буду збиратися, збирати інструмент і їхати додому. Оце така краса. Отак прийти і влягтись перед вуликом, а вони там бджолки не видно. Літають. Заспокоює красота.